Привіт, мої малята! З вами я, ваша Ірина Вікторівна. Дітки, сьогодні такий час, що ми мусимо трішки побути вдома. Це для нашої безпеки і для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Трішки треба потерпіти, набратись терпіння, бути чемними і слухняними. А я буду поряд з вами і допоможу сьогодні розфарбувати ваш день в різні кольори. Пригадаємо, яка пора року? Осінь. А які в осені є місяці? Хто пригадає?
Перший місяць осені – вересень.
Давайте всі разом.
Другий місяць – жовтень. Третій – листопад. Молодці. А зараз запрошую вас до цікавої роботи. Вперед! А зараз попрошу батьків трішечки нам допомогти. Вирізати з білого паперу ось такі листочки. Вони слугуватимуть нам основою для нашого трафарету, який ми зробимо з картону або будь-якого цупкого паперу. А далі беремо ножиці і вирізаємо трафарет.
Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться ви довкола, стало все різнокольоровим. Я сьогодні з вами, дітки, буду розфарбовувати в осінні кольори чудові листочки.
Заблукало літо у полях, розгубило в травах роси, заблукало літо у житах і зустріло тиху осінь. Осінь, осінь, золотава, ти утіха для душі. Осінь, осінь, будь ласкава, відлітати не спіши. І співало літо, наче птах, і гойдало вербам віти, і ходило літо по стежках, щоби осінь там зустріти.
Ось, як дуже просто і легко, дякуючи таким звичайним трафаретам, ми можемо перетворити прогулянку з дитиною на яскраву і корисну прогулянку. Це дивовижний світ емоцій, різних почуттів і нових вражень. Дякую вам всім за увагу!
І дуже чекаю фотографій з ваших цікавих прогулянок з нашими трафаретами.